У 2012 році у Львові вперше була проведена акція «Візьми собаку на роботу» в офісі компанії «Kormotech». Цього року до акції долучилось 15 міст і, зокрема, 50 компаній.
Це класно, це щось нове, це можливість проводити більше часу з ним, знову ж таки, оскільки ми цілий день на роботі, і мені це дуже подобається, я в захваті.
Щоб підготуватись до акції, потрібно а. Узгодити це з керівництвом, б. Потрібно узгодити з колегами, що запитати, чи ні в кого немає алергії, чи, можливо, фобії, можливо, хтось боїться собаки. Якщо тут все гаразд, то далі ми облаштовуємо побут, тобто ми забезпечуємо офіси мисками, ліжками, іграшками і так далі. Все для того, щоб тваринам було комфортно.
Справді тварини заспокоюють, допомагають краще працювати, сконцентруватися, а інколи з тваринами просто банально відпочити.
Ми хочемо змінити статус собаки до статусу компаньйона. І хочемо, щоб більшість офісів в Україні були дружніми до собак. Собака – компаньйон людини, і їй однозначно місце і в офісі. І цих 50 компаній, які долучились до нас цьогоріч, є цьому підтвердженням. Тому я думаю, що наступного року у нас буде 100, а може й 200 компаній. Запрошуємо всіх долучитися.